Оце так краса. Подивіться, який колір. Лізе собі потихеньку. Я тут бачила схожих, але колір був такий, як пісок бежевий. А це дивіться, який насичений. Нічого собі. Якийсь бордовий, з фіолетовим, бронзовий. Боже, яке гарнюще. Ну, це якийсь вусач. Жук-вусач. Я приїхала зараз в Ренджинський ліс, неподалік Вроцлава. Сьогодні 16 червня 2024 року. От побачила на тут кропива, різні злаки. Отакого красеня. Дуже гарний. Такий колір насичений.